Вітаю вас, дітки! Продовжуємо ознайомлюватись із оберегами нашого дому. Український рушник, як і сорочка, вишиванка – один із давніх символів оберегів нашого народу. Рушники вишивали українські майстрині дуже дбайливо та старанно, з великою любов'ю. Вишивальниця брала шматок полотна, голку та кольорові нитки. І ставалося диво! На білому полотні з'явилися неповторні візерунки, різні квіти, птахи, калинові грони. Рушники – це не просто красива і потрібна в побуті річ, його вважали оберегом. Ікони в українських хатах також прикрашали вишиваними рушниками. Рушники завжди дарували на весілля молодятам, на щастя, на долю. А коли зустрічали дорогих гостей, коровай для них подавали також неодмінно на вишитому рушникові. Це була ознака гостинності. Багато цих традицій збереглося і до наших днів. В українського рушника є багато видів. Для хлопчиків вишивають так званий рушничок-грайлик. Його прикрашали в основному символічними візерунками. Це чорнобривці, волошки та синій барвінок, а між ними листочки дуба, любистку і вусики хмелю, схожі на виноградні. Вважалося, що такий рушник допоможе хлопчику зростати міцним, а ще сильним та мужнім. А рушничок для дівчат називали росяничкою, їх прикрашали інакше. Вишивали на них цвіт яблуні та вишні, нижче ромашки, незабудки, а між ними дрібненькі листочки барвінку. Також вишеньки або ягідки калинки. Ці зображення – символи дівочої краси, ніжності та вроди. Орнамент українських рушничків ділиться на такі види. Рослинний орнамент – це коли малюнок складається з листочків, квітів, дерев. Геометричний – поєднує геометричні фігури. А коли в орнаменті присутні птахи, тварини, то це зооморфний орнамент або тваринний. Пропоную разом розкласти схеми рушничків у скрині.
Молодці, дітки, ми достатньо з вами ознайомились про орнамент рушничків, саме час самостійно його виготовляти. Пальчикова гра рушничок. Наші ручки працювали. Рушничок ми вишивали листочками, рядочками та гарними квіточками. Для виготовлення рушничка потрібно довгий прямокутничок скласти навпіл, з краю відміряти відрізки по 3 см для китичок та по 7 см для загибу, щоб створити орнамент. Тепер все вирізаємо та розгортаємо рушничок. Червоні та жовті смужки будуть тими самими ниточками, якими будемо вишивати орнамент. Продіваємо смужку один через один листочки та приклеюємо. І ось у нас буде поступово створюватись чарівний візерунок. По обидві сторони від червоної смужки пронизуємо жовту смужку, жовту ниточку. А тоді знову повторюємо та пронизуємо червону ниточку.
І рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї. І твоя
Сподіваюсь, вам також сподобалося зі мною разом робити рушничок. Чекатиму з радістю на ваші фото. Як кажуть в Україні, хай стелиться вам доля рушника.
засмучені очі.